Все з приводу законів. І цей документ називається «Порядок проведення експертизи і підготовки на підпис президентові України законів України». І тут у нас є дуже цікавий пункт під номером п'ять, в якому прописані дуже цікаві речі. Тому зараз уважно слухайте, запам'ятовуйте, щоб потім не було лишніх запитань. У разі, коли зауважень до закону немає, оригінал, пам'ятаєте, оригінал, саме той оригінал, який був підписаний головою Верховної Ради, його передають сюди. Оригінал закону візується, тобто підписується главою адміністрації президента України, заступником глави адміністрації з правових питань, керівником Державно-правового управління і разом з копією закону, завізованою прем'єр-міністром України і міністром, до компетенції якого належить питання, що регулюється цим законом, і міністром юстиції України, передається на підпис президентові України. Тобто запам'ятайте, що в абсолютно кожному із законів повинно бути по п'ять підписів, починаючи з оригіналу та закінчуючи його копією. Тому що в оригіналі повинні бути підписи президента, голови Верховної Ради, глави адміністрації президента, заступника глави адміністрації з правових питань та керівника Державно-правового управління. А в копії закону, в свою чергу, повинні бути підписи президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, міністра юстиції та міністра, до компетенції якого належить питання, що регулюється цим законом. Це ще не все, найцікавіше попереду. Але не забудьте прямо зараз підписатися на канал, тому що я максимально стараюсь, щоб абсолютно кожне відео було для вас максимально інформативним та корисним. Та переходьте також і підписуйтеся на мій телеграм-канал, в якому я публікую та розповідаю ще більше корисної інформації з приводу цієї теми та багатьох інших тем. Тому переходьте прямо зараз, посилання під відео. Значить, ми вже вияснили, хто та як має підписувати реальні закони, так? Тепер давайте поглянемо на ту саму пародію, яку вони підписали на так звану мобілізацію. А тут ми чітко бачимо, що, по-перше, тут є тільки один підпис та ще й з повними порушеннями. По-перше, печатка президента України не має права бути на законах України, тому що для цього у нас є відповідне положення про офіційні символи глави держави, а саме частина про гербову печатку президента України та її застосування, в якому чітко прописано, що гербова печатка президента України використовується для засвідчення підпису президента України на на чому, як ви думаєте? На грамотах, посвідченнях до президентських відзнак та почесних звань України, а також на посланнях президента України главам інших держав. І все, більше вона ніде не використовується. Скажіть мені, будь ласка, можливо, я не побачив, де там прописано чітко на законах чи указах, постановах, можливо. А цю печатку, як ми бачимо, благополучно втулили на законі. Добре, що у нас далі? Є у нас також Д С Т У про підписи, тобто це державні стандарти України, в яких чітко прописано вимоги до оформлення документів. Тому що це В. Зеленський неправильно. Ось що у нас тут пише. Підпис має містити найменування посади особи, яка підписує документ у повній формі. Якщо документ надрукований не на бланку, а це у нас далеко не бланк, Тобто має бути, як бачите за прикладом, власне ім'я, прізвище та особистий підпис. А тепер давайте глянемо, як воно насправді мало би бути. Приблизно ось так воно має виглядати. Тобто зверху у нас іде спочатку текст законів, далі у нас має бути шістнадцяте квітня, тому що зверніть увагу, саме шістнадцяте, а не одинадцяте квітня. Тому що зауважте, що абсолютно всі соціальні медіа, новини та включно Верховна Рада чомусь шістнадцятого квітня тільки повідомляли, що закон подано на підпис президентові України. Тому тут також дуже цікаво, чому вони взагалі приймають закони завчасно. До речі, хто не знає, також дуже багато законів вони прийняли перед війною, чітко знаючи, що вона буде. Хоча про що говорити, якщо абсолютно всі ці закони насправді не прийняті та їх можна вважати не більше, ніж авторським твором. Тому дивимося, ось як має бути. шістнадцяте квітня, голова Верховної Ради України. Далі у нас іде підпис та Руслан Стефанчук. І саме тут повинна бути печатка Верховної Ради України. Далі у нас президент України, також підпис та далі Володимир Зеленський. І тут у нас повинна була бути велика державна гербова печатка України, якої чомусь досі немає. І зараз, що найголовніше та найцікавіше – адміністрація. А у нас взагалі немає адміністрації, у нас є тільки офіс. Так, саме офіс президента України, а не ніяка адміністрація президента, яка має бути. Тому що це абсолютно різні речі. Давайте прочитаємо, що таке офіс. Офіс – це установа, контора, канцелярія, представництво компанії, якої-небудь фірми, підприємства. Цікаво якої? Корпорація Україна? Тепер давайте почитаємо, що таке адміністрація. Адміністрація – це організаційні утворення, які призначені виконувати керівні управлінські функції у різних сферах суспільного життя.